Хочу прочитати декілька слів з книги Святого Писання. Передо мною брат Петро говорив про те, як Ісус приходив приймати хрещення. І як ми можемо бачити, Ісус нам оставив такий приклад. Він був Сином Господнім, Він був Ісусом Христом, і Він показав для нас приклад, як нам потрібно слідувати за Ним. І саме тому ми стоїмо на цьому місці, і саме тому ми є і називаємося наслідувачами Ісуса Христа. Я хочу прочитати дії святого апостола, Дії святих апостолів, 2 глава, з 38 вірша. А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете, бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, бо кого б тільки покликав Господь Бог наш». Іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: «Рятуйтесь від цього лукавого роду». Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. І тут написано, хто прийняв його слово, охрестилися. І знаєте, я думаю, саме тому я і брати, які приймають хрещення, ми зараз на цьому місці, тому що ми прийняли це слово в своє серце, і саме тому ми такі прийняли для себе освідомлене рішення прийняти хрещення, скласти заповіт з нашим Богом. Слідуще місце – це Матвія, 28 глава. 28 глава з 19 по 20 вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. Вчора брат говорив про те, що, знаєте, іноді люди приймають хрещення і можуть через деякий період часу віддалятись від Бога. І Слово нас навчає, щоб ми зберігали те, що Господь для нас заповів. І тому це слово в першу чергу для мене і до братів, щоб після того, як ми приймемо хрещення, щоб ми могли зберегти те, що Господь для нас заповів. Слідуще місце – це Марка, 16 глава, 16 вірш.
З 15-го. «І сказав він до них: Ідіть по цілому світові та всьому створінню про Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде». Далі хочу прочитати Римлянам 6 глава з 1 по 8 вірш. Що ж кажемо, позосталися в гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто охрестився в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднемось і подобою воскресіння, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха, бо хто вмер, той звільнився від гріха. Це слово нам говорить про те, що хрещення – це є смерть для гріха та відновлення нового життя для Ісуса Христа. Далі саме останнє місце хочу прочитати, це Галатів, 3 глава з 26 вірша. Бо ви всі сини Божі через віру в Христі Ісуса, бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Брати, сестри, ці слова нам говорять, що ті, хто у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Після того, як ми приймаємо хрещення, знаєте, ми повинні носити образ Ісуса Христа, і ми повинні доказувати це своїми словами, своїми ділами, своїми думками. Коли ми зодягаємось, як написано, всі, хто у Христа вхрестились, у Христа зодягнулися, ми вже носимо образ Ісуса Христа, і тому ми повинні слідувати та бути так, як Ісус Христос. Тому нехай нам Господь допоможе. Ще на останнє хочу сказати, я і брати, ми сьогодні в білій одежі, і знаєте, коли ми зодягнулись в цю білу одежу, я так боявся сильно замазатися, я боявся так біля машини пройти, щоб не замазатись. І нехай нам Господь допоможе, щоб ми в цьому в житті, після того, як приймемо хрещення, після того, як наші одежі будуть чистими, нехай вони і надалі такими зостаються, і нехай надалі нас буде цей страх замазати цю білу одежу. Нехай нам допоможе всім Господь. Амінь.
Амінь. Слава Богу.